І знову, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці, біля центрального бювету, нижнього бювету. Тільки що заходили всередину бювет, дивились, скільки там людей. Так що, якщо комусь цікаво, то відео вже буде на каналі. А ми йдемо, друзі, від бювету до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, вулицею Героїв УПА, вулицею Бориславська і на вулицю Дрогобицька. Так що всіх запрошую з собою на прогулянку. Сьогодні тридцяте травня, зараз вже сімнадцята тридцять, на бюветі сьогодні концертів немає. Оголошували, що скоро буде Оксана Білозір. Ну, не сьогодні. Я не запам'ятав, яке число, але зараз будемо йти повз афіші і зразу вам покажу, які будуть концерти найближчим часом у Трускавці. Людей ще зараз на курорті небагато. Весняний сезон вже добігає до кінця. Сьогодні вже тридцяте, ще завтра тридцять перше і вже в суботу наступає літо, друзі. перше червня виходить у нас в суботу. Сьогодні у Трускавці, як я вже говорив в попередньому відео, пролунали останні шкільні дзвіночки, так що у дітей починаються літні канікули, тому можна очікувати, що людей на курорті побільшає десь найближчим часом. Оскільки пам'ятаю, в березні, як в останній тиждень розпочались у дітей канікули, ну там було кілька факторів таких цікавих. У Трускавці деякі готелі, санаторії робили знижки на відпочинок, тому особливо якраз в березні, до тридцять першого березня були знижки. Тому в останній тиждень на курорті було дуже багато людей. Я, чесно кажучи, в березні стільки людей не бачив. Навіть і в квітні, і в травні стільки людей не було, навіть на Великодні свята не було стільки людей, як було в останній тиждень березня. Тому скоро, друзі, літо, я думаю, що людей, можливо, побільшає. Бачимо, буде Ростислав Кушина, буде Роман Скорпіон, Оксана Білозір третього червня у понеділок. Також Ніколас Карма перший раз у Трускавці. Цього року дуже багато музичних виконавців у Трускавці перший раз. Багато було вже. У Трускавці концерти відбуваються тут на бюветі. Рекламні концерти, а основний концерт в Палаці культури Шевченка. Бачимо, навіть магазин вже «Східні солодощі» працює. Давно його не бачив, давно не заходив.
Сьогодні комфортна температура плюс двадцять для відпочинку в самий раз. Магазин «Східні солодощі» на другому поверсі. Магазин «Карлсон». Люблю ходити цими сходами. Тут колись раніше було дуже багато людей, завжди ходило тут. Одні щось продавали, другі щось купляли. А шум такий стояв тут, як на продуктовому ринку. Ну, немає зараз такого ажіотажу. Можливо, буде більше людей, буде більше і людей щось будуть продавати. Колись, хто пам'ятає, тут також був невеликий ресторанчик. Зараз він не працює. І що ліворуч. Багато в Трускавці зараз ресторанів зачинені. Можливо, чекають літнього сезону, коли побільшає людей. Дворик Лева зачинений, ресторан Султан також не працює. Зачинили супермаркет Сільпо на верхньому бюветі в мегамаркеті Т К С, але завтра, друзі, тридцять першого травня відкриття супермаркету Траш. А на тому ж самому місці, де був супермаркет Сільпо. Я думав, що там вже нічого не будуть відкривати, але все рівно. Зараз, завтра відкриття, так що завтра піду зніму для вас відео, який новий там супермаркет і скільки буде людей. Я думаю, що небагато. По Трускавці вже розвішані банери з рекламою, що завтра відкриття. Ми вже з вами на вулиці Героїв УПА. Тут є вілла Софія, також готель Весна, Чародійка, ресторан САС. Біля ресторану також не видно людей. Також зачинили супермаркет Торба, де, хто пам'ятає, де коли був Колібріс, потім був Екомаркет, ну і Торба десь була два чи три місяці. А сьогодні був в Дрогобичі, друзі, і читаю там також реклама, вивіска, що відкриття супермаркету Торба у Дрогобичі. Любий супермаркет би пішов, просто йому треба таке цікаве місце, де багато людей. Бачимо авіакаси колись тут були. Колись зі Львова літаки літали, зараз, зараз нічого не літає. Приватбанк праворуч. Єдине відділення у Трускавці.
Ось такі, друзі, реалії сьогодення. Немає людей і бізнеси не працюють. Тут взагалі в районі верхнього бювету там тільки життя присутнє в санаторії «Кристал». Рубін, Янтар і Алмаз поки що зачинені. Ну, Янтар і Рубін то точно зачинені вже й надовго, напевно, а от Алмаз, є надія, що якщо буде там більше людей в санаторії «Кристал», то буде працювати і Алмаз. Також зараз ще не працює готель «Бескід». Мене запитували, друзі, в коментарях, чи працює Дніпро санаторій. Працює, там путівка десь, ви мене запитували, скільки коштує путівка, там в районі дев'ятсот двадцять гривень, здається, з людини. А у березні там також були акції по сімсот сімдесят сім гривень, але це для людей пенсійного віку і також військовослужбовців та їх сімей. Треба заходити на той чи інший е, сайт тих чи інших санаторіїв, готелів і дивитися, можливо, є якісь знижки, є умови там різні. В лісовій пісні були якісь знижки. На кожний другий день п'ятдесят відсотків була знижка. Я думаю, що знижки продовжаться, оскільки е, немає заповненості готелів і санаторіїв. Як бачите, скільки людей от зараз тут ходить в даний момент. Ось якраз над нами Гармидер, дитячо-розважальний центр. Ви мене запитували, і також ресторан «Хінкальня» на другому поверсі. Бачимо, тут зразу є готель «Сенатор», є ресторан «Сохо» і ресторан «Дольче Віта» в житловому комплексі «Люкс» в самому центрі. Кілька днів я вже тут не ходив, не гуляв і замічаю, друзі, різні зміни. Щось нове вже, щось встановили, щось розцвіло, а щось зникло. Хоча я тут дуже часто ходжу. Прочитав сьогодні, друзі, такий коментар цікавий, що одна жіночка дивилася мене, ну, моє відео постійно, а потім по якійсь причині, не знаю, вона загубила цей канал. І сьогодні знайшла його знову і дуже була задоволена, що побачила мої відео. Так що, друзі, не забувайте підписуйтесь на канал, щоб не виникало таких ситуацій. Ось це все, друзі, житловий комплекс «Люкс» і перший поверх, все бізнес-приміщення. І є тут також супермаркет, Кубмаркет називається, в самому центрі. Кому щось буде потрібно в самому центрі, не забувайте, є тут супермаркет.
Ось тут, друзі, встановили таку цікаву статую біля житлового комплексу Люкс. Я її ще не бачу, перший раз бачу. Досить цікаво. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Велика фотозона біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, дуже багато квітів розцвіло. Літо, пора відпочинку. Ну, тут відпочинок взагалі триста шістдесят п'ять днів на рік. Постійно відпочивають люди. І є автобуси, які регулярно возять людей на екскурсії. Це вже, друзі, вулиця Дрогобицька. І через кілька днів починається літо. І в готелі Трускавець триста шістдесят п'ять вже набирають воду в відкритий басейн, який там розташований. А ви десь в коментарях запитували, чи є тут відкритий басейн. Є, друзі, вже є. Так що всім вам, друзі, гарного відпочинку, гарного перегляду, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!